Вітаю, друзі! Сьогодні у нас трубочки із готового тіста філло. На його приготування потрібно мінімум часу та зусиль. Тісто хрумке, тоненьке, підходить для будь-якої випічки. І начинка для трубочок із сиру та шпинату. Всі інгредієнти будуть прописані на початку відео і внизу під відео. Насамперед, заздалегідь дістаємо з морозилки упаковку тісто філло. Розморожуємо тісто, не розкриваючи упаковку. Вага цієї упаковки чотириста грам. А тим часом підготовимо начинку. Дві невеликі ріпчасті цибулини нарізаємо невеликими кубиками. Декілька свіжих зелених цибулин нарізаємо дрібно ножем. Та свіже листя шпинату. Його розріжемо на менші частини. На добре розігріту сковороду наливаємо дві столові ложки олії та тридцять грам топленого масла. Спочатку обсмажуємо ріпчасту цибулю до м'якості та прозорості. Коли цибуля стала м'яка та прозора, тільки тоді додаємо зелену цибулю і шпинат. Добре все об'єднаємо. Ми бачимо, що за лічені хвилини шпинат стає зовсім м'яким, а нам так і потрібно. Додаємо за смаком сіль, перець, ще раз добре перемішуємо і вимикаємо вогонь. чотириста грам домашнього кисломолочного сиру трохи розімнемо вилкою. сто вісімдесят грам напівм'якого сиру сулугуні натремо на терку. І висипаємо його в миску до кисломолочного сиру. Сюди додаємо обсмажену цибулю зі шпинатом, додаємо одне яйце, одну чайну ложку сушеного чеснику, трішки посолимо та поперчимо. Враховуємо, що обсмажені овочі були підсолені. Всі продукти добре перемішуємо до однорідності і начинка готова. А ще нам потрібно підготовити сімдесят-вісімдесят грам вершкового масла, його розтопимо в мікрохвильовці. До нього додаємо дві столові ложки сметани і добре розмішаємо. Цією масляною сумішшю будемо змащувати тісто. Розморожене тісто розрівняли на поверхні і верхній лист перевіряємо, щоб він не був приклеєний до нижніх. Поверхню цього листа змащуємо масляною сумішшю. Беремо одну довшу сторону тіста і завертаємо до середини. І поверхню завернутого тіста також змащуємо маслом.
А потім і протилежну сторону тіста так само складаємо і отримуємо довгий прямокутник. Ще раз змащуємо вершковим маслом. Ця масляна суміш повинна бути постійно рідкою. При необхідності її можна поставити в мікрохвильовку на пару секунд і повторно розтопити. На один край викладаємо начинку із сиру, цибулі та шпинату. Цей довгий прямокутник розріжемо ножницями пополам, через те, що для однієї трубочки буде забагато. Завертаємо в трубочку, краї тіста залишаємо відкритими, така начинка витікати не буде. Таким чином сформовані трубочки викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. І в такій послідовності будемо формувати всі наступні. Всі трубочки виложені, змащуємо їх жовтком. Оскільки жовток швидко підсихає, трішки трубочок змащуємо і зразу посипаємо кунжутом, щоб він добре тримався на поверхні тіста. Кунжут посипаємо за бажанням. Випікати будемо в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять хвилин до рум'яного кольору. Готовій випічці даємо трохи охолонути і потім смакуємо. І повірте, це дуже смачно. Хрумке, смачне, прошароване тісто. Багато соковитої апетитної начинки. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!